І так, вправа тисяча чотириста шістнадцять. Розв'яжіть рівняння. Перше. п'ять ікс мінус шістнадцять дорівнює чотирнадцять. Значить, а, ми знаємо такі властивості рівнянь, що ми можемо переносити з однієї сторони в іншу. Значить, перенесемо шістнадцять, при цьому змінимо знак на протилежний, буде плюс шістнадцять. Виходить тридцять. Будемо тридцять ділити на п'ять. І побачимо, що отримаємо х дорівнює шість. Друге рівняння вісім ігрек дорівнює десять плюс три ігрек. Так, вісім ігрек. Перенесемо три ігрек в ліву частину. Ми змінюємо знак на протилежний. десять залишимо. Тут віднімемо, буде п'ять ігрек. І тепер ділимо десять на п'ять, y дорівнює два. Третє. двадцять чотири ікс відняти шістнадцять дорівнює вісім, додати дванадцять ікс. Зі змінними, з невідомими переносимо в ліву частину. двадцять чотири вже було в лівій частині, тому що от у нас знак дорівнює. Тут ліва частина, тут права частина. Значить, переносимо, було плюс дванадцять, стане мінус дванадцять. Х. вісім було в правій частині, шістнадцять, мінус шістнадцять було в лівій, переносимо, стане плюс шістнадцять. двадцять чотири мінус дванадцять буде дванадцять ікс, тут буде двадцять чотири. Х дорівнює двадцять чотири ділити на дванадцять, х дорівнює два. Четверте. дванадцять мінус y дорівнює два ігрек плюс шість. Знову от дорівнює ліва частина права. Переносимо, тут вже у нас є мінус y, переносимо до нього два ігрек, було мінус два, тому що тут додатнє воно було. Далі є вже шість, було дванадцять, переносимо, отримаємо мінус дванадцять. Мінус три ігрек дорівнює мінус шість. Y дорівнює мінус шість, треба Поділити на мінус три. Y дорівнює мінус на мінус ділимо, отримаємо додатнє число два. П'яте рівняння. три ікс плюс три дорівнює двадцять сім мінус п'ять ікс. І так, знову переносимо невідомі в ліву частину, при цьому змінюємо знак на протилежний, а відомі вправу. Отримуємо вісім ікс дорівнює двадцять чотири, х дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири ділити на вісім. І розв'язали. Далі мінус три ігрек відняти вісім дорівнює два ігрек плюс сім. В лівій частині вже є мінус три ігрек, переносимо з мінусом два ігрек. Тут вже сім є, переносимо з плюсом. Так от. Значить, мінус п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять, y дорівнює п'ятнадцять поділити на мінус п'ять. Y дорівнює мінус три.